Людина почала використовувати плоске дзеркало ще у сиву давнину. У якості дзеркал спочатку використовували відполіровані бронзові поверхні. Згодом навчилися виготовляти дзеркала вищої якості, наносячи на поверхню скла тонкий шар срібла. Сьогодні поверхню скла вкривають шаром алюмінію та захисними покриттями. Сучасна технологія виготовлення дзеркал підвищила їхню довговічність та якість зображення, однак принцип утворення зображення у дзеркалі залишився незмінним. Дослідимо властивості зображення, яке дає плоске дзеркало. Встановимо перед вертикальним дзеркалом свічку. У дзеркалі ми фіксуємо зображення свічки. Плавно перемістимо свічку ближче до поверхні дзеркала. Спостерігаємо, що зображення у дзеркалі також наблизилося до площини дзеркала. Віддалимо свічку, зображення віддаляється. Для пояснення цього досліду спочатку розглянемо, як утворюється зображення у плоскому дзеркалі. Нехай із деякого точкового джерела світла S на поверхню плоского дзеркала падає розбіжний пучок світла. Із цього пучка виділимо промені SA, SB і SC. Користуючись законами відбивання світла, побудуємо відбиті промені А, А1, Б, Б1 і С, С1. Ці промені підуть розбіжним пучком. Якщо продовжити їх у протилежному напрямку за дзеркало, усі вони перетнуться в одній точці S1, яка розташована за дзеркалом. Якщо частина відбитих від дзеркала променів потрапить у ваше око, вам здаватиметься, що відбиті промені виходять із точки S1, хоча в дійсності ніякого джерела світла в точці S1 не існує. Тому точку S1 називають уявним зображенням точки S. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. З'ясуємо, як розташовані предмет і його зображення відносно дзеркала. Для цього виділимо промінь SC, який падає на дзеркало та відбивається від нього. Із рисунка бачимо, що SOC та S1CO – це прямокутні трикутники, які мають спільну сторону CO і рівні гострі кути, оскільки за законом відбивання світла кут падіння променю дорівнює куту відбивання. З рівності трикутників маємо, що SO дорівнює SO1, тобто точка S і її зображення S1 є симетричними відносно поверхні плоского дзеркала. Проведемо ще один дослід. Помістимо на горизонтальну поверхню лінійку. Поверх лінійки вертикально встановимо скляну пластину. Вам же відомо, що частина світла проходить крізь прозору поверхню скла, а частина обов'язково відбивається.
Встановимо дві однакові свічки на лінійку. Одну за пластиною, а іншу перед нею. Запалимо ближню свічку і будемо пересувати її так, щоб зображення полум'я сумістилося із свічкою на зворотньому боці. Зараз нам здається, що обидві свічки горять, хоча горить тільки одна, ближня до нас свічка. Загасимо свічку та порівняємо відстань від них до поверхні скляної пластини. Як бачимо, вони рівні. Отже, висновок про симетричне розміщення джерела та його зображення у дзеркалі вірний. У разі наближення або віддалення джерела від дзеркала буде змінюватися і відстань від зображення до поверхні дзеркала. Протяжний предмет можна розглядати як сукупність точкових джерел світла. Їхнє розміщення у просторі визначає розмір та форму предмета. Розглядаючи зображення кожного з них у плоскому дзеркалі, можна зробити висновок про те, що розмір зображення і предмета співпадають. Але для протяжних предметів виникає ще одна особливість. Встановимо перед вертикальним дзеркалом табличку з надписом. У дзеркалі ми будемо спостерігати табличку, але надпис зміниться так, як ніби його переписали справа наліво. При цьому розміщення верхньої та нижньої частини надпису не змінилось. Таке зображення називають дзеркальним, уявним та прямим. Підсумовуючи результати дослідів та математичних міркувань, можна зробити висновок стосовно властивостей зображень предметів у плоскому дзеркалі. Плоске дзеркало дає пряме уявне зображення предмета. Зображення предмета у плоскому дзеркалі та власний предмет є симетричними відносно поверхні дзеркала, тобто зображення предмета дорівнює за розміром самому предмету. І воно розташоване на тій же самій відстані від поверхні дзеркала, що і сам предмет.